Добрий день, друзі. Сьогодні переробляв трошечки конструкцію трактора, ну, елементи управління. Точніше, змістив педаль газу під кардан, тому що ось тут потрібно буде десь у цьому районі під праву ногу, бо по-іншому ніяк змістити тормозний циліндр головний від Волга, навіть дві штучки. Я хочу зробити роздільні тормоза, щоб тракторець був маневрний. Та й думаю, зніму відео про кардан. Ну, інакше цей вал не назвеш, бо він вроді виконує функцію кардана. Вилочка МТ, муфта МТ, вилочка МТ, вал звичайний двадцятка. Вилочці внутрішньо проточено під 20, і вал туди вставлений, варений так, солідно варений. Підшипник 204 і з цієї сторони також два підшипники 204 зубами. Один, зірочка ведуча і ще один підшипник. Зірочка на шпонці, на великій, вроді шестерка. Ланцюгова передача на ведому зірку на первинному валі і успокоювач такий. Як бачите, ось під підшипники я ставлю такі резини під, ну, обойму підкріплення підшипника і раму ставлю таку резинову підкладку. Це, по-перше, це так елементарно якось вийшло, а потім я вдумався, і в цьому є досить великий смисл. Вийшло так, що от, ну, підігнати це все, тут підкладати треба було якийсь метал, ти притягуєш метал, болти відпускаються, від вібрації метал випадає, губляться болти. З резиною цього нема. І при от таких ударних нагрузках на ривки на ланц, тут гума трошечки видно, як вона просідає, то під всіма обоймами вона стоїть. Вона трошки гаситься, не дає ланцу таких ударних нагрузок. Це перше, що я хотів повідомити. І друге, про встановлення цієї зірочки на первинний вал. Ну тут також, от бачите, первинний вал КПП, зірка і підшипник, який тримає первинний вал КПП від зміщення.
Ось це я натрапив на ринок, на зірочки ці і купив дві штучки. Вони були нові, досить дешево. Якийсь дідусь продавав, я думаю, беру дві. І диск зчеплення Феридо, ще як його в народі називають, не скажу. Від Запорожця. Спочатку я думав просто посадити на шпонку. Пізніше щось мене це вал у первинний вал КПП ЗАЗ чистого без шліців має 20 мм. Виточити шпонку, досить ослаблюється вал. І рішив, я ще порадився з батьком своїм. Батько у мене тракторист з 40-річним стажем, але таку фігню, як він, ось на це каже, на цього жука, не признає. Але підказував багато що. Я купив диск Феридо, тут його розібрав. Добре би було би його сумістити з зіркою разом із цими пружинами демпферними. Бо вони гасять такі нагрузку, як не крути. Але трохи в мене це не вийшло, бо зірка менша. А друге, думаю, коробка не, навіть у тракторці не може діставати таку нагрузку, як в машині. У тракторці двигун 8 кінських сил, а в машині 40, як не крути. І ось тут видно, вбирається сам диск маленький із шліцевою мамою. Це відніс до токаря. Він тут проточив, верніше з цієї сторони проточив, з цією стороною я це сюди вставив. По-моєму, ще взяв, була шпонка, це із цим зуміщено шпонкою, не обвареному, це чугунна зірка. І ще по два болти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще так я це. Ну, я не скажу, що тракторець мій там супер що спрацював, але було пару моментів таких нагрузок, коли тягнули. Бус гружений, Спринтер 313, у нього було 1,5 тони. Там сусід попросив, не так попросив, як то, що штовхали, щось там в нього сталося. Або буквально 50 метрів за трутив подвір'я. Я кажу, чекай, я заведу свого драгона. І раді спортивного інтересу, раді приколу. Я пробую. То він буксанув, але потягнув. І так само вдома. В прицепі з гноєм ось той. В прицепі, ну, 1,5 тонни не скажу, що було, але було таки досить. Він витягував, так що, ну, вроді нагрузочку тримає. Ну, ось це я хотів повідомити. Дякую за увагу.